Після цього може бути призначено на цю посаду. На жаль, до нас доходить інформація, в тому числі з Києва, про те, що відбувається, як відбувалося з паном Чайкою. От ми сьогодні до вас прийшли виразити свою громадянську позицію. І це не тільки наша громадянська позиція. Я приніс вам звернення від громадської ради при УМВС, підписане, стосовно неприпустимості таких дій, які відбуваються зараз, стосовно того, що громада Рівненщини, вона не буде на це реагувати. І більше того, я думаю, для вас теж не є секретом, що першим своїм розпорядженням начальник Чайка наказав був озброїти міліціонерів для того, щоб вони захищали його в кріслі начальника. Це ні для кого не секрет. Ми просто, да, ми просто розуміємо, що зараз прийде новий начальник, який також зможе спробувати захищати себе зброєю і людьми. Тому ми просимо вас сьогодні особовим складом міліції визначитися, чи підтримуєте ви громадськість, яка вимагає прозорих призначень, чи підтримуєте ви оці от процеси, які відбуваються зараз в Києві. Ми просто не хочемо, щоб вас поставили в таку ситуацію, коли вас будуть кидати на народ. От. У мене до вас буде дуже велике прохання, щоб ви зібрали керівний склад, щоб ви поговорили зі своїми співробітниками, щоб ви донесли до них ту ситуацію, яка відбувається, і сформували свою думку. До того, як тут почнуться процеси нехороші, а вони почнуться. Якщо буде це призначення, я вам просто гарантую, що ці процеси, вони будуть неминучі. І щоб у вас не було необхідності в термін 2-3 хвилини вирішувати, на чию ви сторону стаєте, ми вам зараз просимо вас своїх підлеглих зібрати, подумати, вирішити, чи підтримуєте ви громадськість, чи підтримуєте ви МВС з їхніми непрозорими призначеннями.
Понятно, я зрозумів. Я єдине вам що скажу, що міліція з народом, і ми підтримуємо наших жителів області. На сьогоднішній день жодного наказу, копії наказів, які б могли прийти до нас з Києва, з міністерства, про призначення будь-кого на посаду начальника управління, немає. На сьогоднішній день тимчасово виконую обов'язки я, як керівник УМВС. Якщо будуть якісь новини, я доведу до керівників, не тільки керівників, а постараємось довести до всього особового складу ваші вимоги. І я думаю, можливо, в понеділок з вами сконтактуємо і поспілкуємося вже тоді. Ну,
я би просто вас просив, дивіться, понеділок це може бути вже пізно, тому що інформація, яка вчора поступила з Києва, вона, як би це сказати, градус напруги в суспільстві дуже сильно підвищена. І я переконаний, що до понеділка чекати громадськість просто не буде.
Ні, ну ми можемо вам дати відповідь. Пане Роман, я вам сказав, що на сьогоднішній день нас в управлінні внутрішніх справ немає ні наказу, ні копії наказу з міністерства, що до нас когось призначили начальником МВС. Це 100%.
Є наказ на призначення мене як тимчасово виконуючим обов'язки, але це тимчасово виконуючий обов'язки. Так що поки.
Дивіться, ми звернулися з відкритим зверненням до Авакова, ми звернулися з відкритим зверненням до генпрокурора. Можливо, вони не чують нас, можливо, вони почують вас. Ми всі погодили один принцип. Можливо, ви зможете краще його донести, можливо, вас дослухаються. Перед призначенням на посаду кандидатура має бути оголошена мінімум за 5 днів, щоб громадськість могла обговорити цю кандидатуру.
Вивчити
Знайти інформацію.
Також і ви, щоб могли обговорити цю кандидатуру, і співробітники МВС могли обговорити цю кандидатуру.
Більше того, нас дуже непокоїть ця ситуація, яка склалася, коли з однієї сторони нам з Києва кажуть, що давайте обговорюйте кандидатуру Максимова, громадськість починає шукати про кандидатуру Максимова, а вчора вже дзвонять і кажуть, що все, Максимов вже ні, давайте-ка цей, ми вже призначили вам Щирука. Тобто ви, будь ласка, поясніть, можливо, в Києві до Рівного новини погано доходять, що у нас тут ситуація завдяки вам, завдяки нам не така критична, щоб її нагнітати і підривати просто спокій.
Пане, я думаю, що ви самі бачите, що ми зберегли те, що могли, так? І в подальшому воно буде в тісній співпраці. Жодного кроку в сторону ми не зробимо, воно буде все прозоро і так далі. Я сьогодні, он є заступники, є керівники служб. Ми зараз в найкоротший термін піднімемо, проведемо нараду з керівниками служб по даному питанню, по вашому клопотанню, яке ви нам надали. І тоді я вже вас сам вам зателефоную і дам відповідь.
Також було б непогано, щоб ви якусь кандидатуру теж, можливо, б запропонували, з ким би хотіла МВС працювати і кого бачить своїм керівником, наприклад.
Ну, дивіться, чисельність працівників міліції є дуже велика, так?
Тому що ви також представники.
Я не можу сказати, що там я як особисто видвинути якусь кандидатуру, так? І потім скажуть просто, що це Ганзелєвський примусив працівників міліції там підтримати
Особовий склад теж може.
Можна особисто моя думка, так як я спілкувався і з діючими міліціонерами, і колишніми.
будь-яку кандидатуру.
Багато хто говорить дуже добре про пана Зарічнюка. Не хотіли б ви, наприклад, від міліції висунути його кандидатуру?
Хай вони самі собі вирішають.
Чекайте,
Ми нікого не
Дивіться, як вас звати, я вибачаю?
Андрій мене звати.
Андрій, дивіться, от ви тільки що цей пан задає мені запитання, що ви особовий склад повинен там свою кандидатуру.
Можливо.
Ви, да, ви говорите за одну кандидатуру.
Ні, ми не говоримо.
Ні,
Ми не говоримо.
Висловив особисто свою думку.
Нас не цікавить.
Просто я знаю, що це чесна людина, який живе в кімнаті квартирі, немає
Яка повинна бути з'ясована з громадськістю.
Не треба, це не наразі ця розмова.
Ми не кажемо про прізвище.
Почекайте, це вже висловлюють нічого не зможу, то що це?
Ми кажемо